Відпусти, людська зраду, полечу туди де немає снісирких образ. Відпусти я долю, знайду, а душа відраду, що ближи у двох Віддати в небесах. Спасибо! Наталья Всяникова. Спасибо большое, духных виза. Сносы зули, холод, с чуды в листи, ластевких гнездышков с выстреси, а верша не оторвает, все хну песню сам.

Older, yeah. you see, man uh -huh, спасибо. спасибо. Теперь право за вами. Видел, а, что не Когда я однажды мы все равно ответим за все и замок бумажный, красивый, но поверь мне не то. И то, что я в тебе теряю душу, и то, что верю словам, и что люблю тебя и ненавижу, но я тобой дышу. Сиячий... Спасибо. Але 30 секунд и 30 секунд. Ти знаєш це, як ніхто. Ну, вам служили. А я все слышал. затянулась, не помню, как зовут, но знаю, что не люблю джаз, но вы нам опять же очень понравились. Наталья Овсяникова! Наталья Овсяникова. Ну давай. Че, давай, месяц, давай. Да, что начинай. Давай, да, 30 секунд. Давай, быстро, быстро, быстро. Слово, я у меня плохо английский. Итак, ладно. Там музыку давай, не Стоп, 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 давай, стоп, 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 Дуже такі гучні опуски проведемо всіх учасників зі сцени, навіть наших суперфіналістів і ходиватися до останнього останнього рубежу. за кого. Так. Час. А я хочу, чтобы весь мир нам, нам попало, И мы живем эту жизнь, мы один лишь раз здесь и сейчас, здесь и сейчас Танцуют тени, отрываясь в Я забываю обо всем в темноте Когда наступит снова рассвет Я буду знать, что счастливый нас нет Це, це не спинити. Ну, Що ти робиш з дітьми? Подивись, подивись. Дякую, Олімпійський! Наталя, Наталя. Ваші облиски Наталі. Так вам. Ну ще давайте. Та ваші облиски Євгенії. <плес> Заде! Заде! Твоя англійська бачите, яку зробила? Ви не повірите. Але наші результати повністю от, збігаються із результатами нашого залу. Повністю, повністю ось в мене всі підрахунки. Це надзвичайно! <плес> Отож! За третє зайняте місце у проєкті зірка бучі нагороджується Наталія Овсянікова! Сертифікати давайте там, щось я бачу. 400 гривень якісь там ще 500 їм дають. А що мені сьогодні не заплатять? А паспорт хоть Так, потім. сертифікат подарунковий на 500 гривень від салону краси «Ніко» Подарунковий сертифікат від компанії Меріки. Ой, така відповідальна, відповідальний момент. Я не знаю, кому не можеш ти вирішити не на мені Давайте хтось інший це оголосить, а то я в хвилю. За перше! Занятое место в этом конкурсе давайте. В этом проекте сверка Бучи. Uh -huh. Ты что? Занимает первое место Кирилл Черпита. Спасибо, Москве! Ваши бурные овации! Радио -микрофон. Кирилл, поздравляем тебя! Это микрофон. Именно какой-то микрофон. Я правильно поняла? Так, там вот. радиомикрофон. Так же сертифікати? Я підборювати, а звільні, боже, я держу. Тож твоя мрія була, ти сам казав мені. Сертифікат мерії ну, Він тобі не подобається. Ми щойно стояли, обмінялися думками з переможцем нашого конкурсу Голос Бучі. Зірка в Вучі і дійсно зізнався, що взагалі його рідні, близькі, мама, тато, друзі, всі, але признався і в іншому, каже, вони собою гривень не взяли. Якби знали, що так голосування буде проходити, то взяли б з собою якісь копійки. Тож дійсно переможець глядацьких симпатій, переможець нашого проєкту. Я дякую і за то, учасникам, дякую журі, дякую ведучим звісно. Маєш сказати дякую Андрію за ту за ту думку, яку він вніс до нас сюди. Маєш сказати дякую. Смотрит в облака, где-то там совсем недавно пряталась луна. 아 <목소리나>